Перший раз сюди виставлю сторіс о такій пізній годині, бо я працюю. Я працюю і трошечки тут зніяковіла. Ні, ні, ні. Трошечки заклякла <laughs> від несподіванки. Я не думала, що таке може бути, а таке може бути. Отак. Зараз зрозумієте, про що я. На вулиці ніч, а я роблю презентації на уроки на четвертий клас, бо трошки забракло часу, трошки не встигаю. От, роблю ось презентація, да, ось завдання. І тут мені здається, що це якесь завдання, яке ми вже робили. І робили ми з іншим класом, не з четвертим. І не можу зрозуміти, що відбувається. Може, я не ту сторінку вставила? Тут я зависла, дійсно зависла. Думаю, ну, треба перевірити. Відкриваю зошит четвертого класу. Да, ось четвертий клас, будь ласка, Activity Book, четвертий клас. Текст. Ні, це наше завдання з четвертого класу. Але не можу зрозуміти, ми ж його робили. Робили з іншим класом. Відкриваю зошит третього класу. Ось о, третій клас, будь ласка. Та-да-да-дам. Шановні. Шановні. Єдина відмінність – Cook's Supper в третьому і Cook's Dinner в четвертому. Отаке буває на повторення, на повторення.